Більд випустив статтю, де прогнозує подальші дії Путіна щодо війни, економіки та інше. Дивіться, ну, економіка Росії нас взагалі не стосується, хай вони там всі як таракани виздихають. А от щодо війни, вони прогнозують, що Путін до 26-го року ставить завдання захопити все левобережжя України, потім декілька років переозброєння, до озброєння, до осмислення тої всієї компанії, висновки та далі завойовувати Україну. Тобто ми не маємо кінця війни як такого. Тобто, що б там не було, 91 рік, кордони чи кордони на 24 лютого, чи якісь навіжені плани Путіна, що, якби що не реалізувалося, головне це те, що всі розуміють, що Путін планує йти далі. А якщо ми його вигонимо, то починати знову. І дивіться, як Україна, еліта, так звана еліта України, це оті мери, депутати, та вся пиздота гнила, яка щодня у нас краде перемогу. Вони сприймали війну. Ну, по-перше, вони були готові здатися, і це є зафіксовано. Мер Філатов 23 лютого проводив закриту там нараду з своїми налеглими, підлеглими та близькими людьми, де казав: дивіться, не переживайте, все буде хорошо, они зайдут, они нас не тронут, для нас ничего не меняется. Це є відео, воно є у нас, воно є там, де потрібно бути, тобто де Філатов прямо каже, що ми повинні здатися, не чинити опір, і для нас нічого не зміниться. Тобто у них була домовленість. І ця єбуча еліта тоді вже була готова здати Україну. Більш того, вони ж допомагали. На прикладі того ж Філатова у 2017 році вони офіційно перевели до ЛДНР 24 мільйони гривень. Тобто, дивіться, вони спонсорували ЛДНР. Там була справа, потім ту справу зам'яли і все, якби то розсосалося. Але документи, номер справи та все інше, <laughs> сам факт залишився. Тому такі дії такої влади, вони ж документуються також працевлаштування Чорнобука. Це той суддя адміністративного суду Вищого суду Криму, який Перейшов на бік терористів, здав повністю всі справи терористам. Більш того, під його керівництвом всі судді, всі суди Криму прийняли присягу терористів. Є його публічні заяви, його потім там СБУ прихопило трошки, ну відпустили, і він у Філатова працює в АНД районі воєнкомом. Тобто, от такі угруповання, як ОПГ Корбана Філатова, які тримають, будемо так кажуть, <laughs> прямий зв'язок з ФСБ та були готові здавати Україну, вони ж нікуди не ділися. І оця вся еліта, вона розмірковувала як? Ну, прийде Путін, ми перезайдемо і все буде добре. Потім, коли народ України почав чинити опір, вони собі придумали новеньку казочку, що да, ну і хір з ним, лохи дають гроші за кордону, інші лохи пішли в окопи, а нам що, ми будемо сидіти собі пилити бабло під броню, жодних питань, жодних проблем. Ми, мої, наші близькі, там <laughs> жони, бляді, ну все як положено, там друзі, куми, всі сидять, пооформлювались там собі бронь і вони сидять. А потім інтерв'ю Путіна, де він каже, ми граємо вдовгу, і вони розуміють, що щось хуйово, щось пішло не по сценарію. Гроші контролюють. І народ України скоро почне контролювати гроші. У нас є проєкт, це, ну, потім його презентую, це повністю контроль використання коштів місцевими радами. Тобто вже не буде йоршиків, унітазів і всякої тої хірні. Так ось, вони дуже серйозно планували посидіти 2-3 роки, нагородити одне одного там медалями і потім героями взяти ще раз гроші у лохів на відновлення України і пилити там <laughs> далі гроші, тільки вже більш серйозні суми. Але пішло не так. І війна вдовгу, і кордони закриті, і виборів, скоріш всього, не буде, тому що під час війни ну, їх провести не так і легко, та й ніхто не хоче, тому що така ж влада центральна, вона розуміє, що ніхто їх не перезбере. І ось у них виходить такий трикутничок. З одного боку вже і пора сйобувати, тому що, ну, гроші вже за кордоном, а тут ми їх чекаємо. Я кажу, що там теж буде ще сюрприз, я його сьогодні-завтра презентую. Тобто жодний підор за кордоном там свою віллу не спряче. Це прямо буде <laughs> шикарна програма по роботі з тими, хто відскочив.
Тобто ми знаємо адреси, ми знаємо все. Ми знаємо де, скільки, як. Тому все то в рамках закону буде. У нас вже є позитивний опит, коли ми 3 дні тому зробили так, що у одеського воєнкома в Іспанії пройшли обшуки. Пройшли обшуки, все вилучили, все заарештували, воно буде продане. Тому усіх всіх підарів один путь, тільки до Володі Путіна, отуда к Віті Януковичу в Рязань. Так ось, до чого я це веду? Що рано чи пізно ми повинні ставити питання мобілізації цієї пиздоти. Тої пиздоти, яка пиздить гроші, нас перемогу та робить все, щоб Україна жодним чином не виграла, тому що їм невигідно, щоб Україна вигравала. Якщо Україна виграє, то з них спитають, а якщо вона програє, нема країни, нема питань. Все, ми влада в біженстві, все, виїдуть там мери, сядуть і будуть бухати далі в Відні там десь. Чи в Аліканте. Ну, то не суть. Тому все їм спутали плани народ України. І подалі у них буде дуже великий сюрприз щодо їхнього використання коштів. І всі їхні плани посидім, нагородім, а потім будемо розпилювати подалі бюджет відновлення України, то все не прокатить. Тому слідкуємо за об'явами. Буде дуже інтересний проєкт з військовими щодо контролю використання коштів. І цих підарів при владі взагалі, тому що вони без присмотру не можуть. Вони не мають мозоку, тому якщо бачать гроші, вони крадуть. <laughs> Таке одноклітинні створіння при владі в Україні. Все, всім доброго дня. Слідкуйте, скоро буде анонсований проект. І хто захоче, може в нього підключатися, якщо ви воїн, якщо ви інвалід, якщо ви жінка загиблого чи мобілізованого воїна, то все буде для вас. Чекайте анонсу і починаємо контролювати владу на іншому рівні.